У Мінветеранів України презентували стратегію ветеранської політики. Цей документ регламентує шлях військовослужбовця з моменту завершення служби до повернення у цивільне життя. Стратегія розписана до дві тисячі тридцятого року. Які основні цілі визначені у ній і як їх втілюватимуть у життя, розкаже Ніна Коломієць.
В день, коли ми були на позиціях, зранку в мене стріляв снайпер, промахнувся. Я перший раз вижив цей день. Він потім вбив мого побратима. І потім в цей же вечір нам прилетіла з побратимом міна в окоп.
Андрій Кучер згадує день, який вважає другим днем народження. У десантно-штурмові війська пішов добровільно, ще на початку повномасштабного вторгнення. Воював на Донеччині і дістав важке поранення. Каже, тоді, як ніколи, відчував себе безпорадним.
Ну от уявіть собі, ти лежиш, вибачте, повністю голий, з тебе зрізали повністю всю екіпу, тому що вона або вгоріла, або там в крові, і ти, вибачте, навіть трусів немає, ти просто лежиш і не розумієш, що з тобою завтра буде, чи навіть сьогодні, що з тобою буде, що з твоїми побратимами, чи вийшли вони. І в мене пройшов там майже три тижні, поки я зв'язався зі своїм командиром, бо в мене нічого не було з собою, навіть телефона. І з родиною я зв'язався там через тиждень.
Після одужання Андрій створив спілку поранених військовослужбовців «Міцні трьохсоті», щоб допомагати побратимам і посестрам долати бюрократичні проблеми після травмування на фронті. Тепер взаємодія захисників з державою від моменту, коли людина звільняється зі служби, до повної інтеграції у цивільне життя закріплені у стратегії ветеранської політики, яку нещодавно підтримав уряд.
Це визначено нашим міністерством як пріоритет для нас. Це ментальне і фізичне здоров'я. І зараз ми працюємо над змінами підходів щодо психологічної підтримки, щодо первинної допомоги для ветеранів разом з Міністерством охорони здоров'я. А міністерство на наступний рік запланувало розгортання амбулаторної реабілітації, яка є надзвичайно важливою для ветерана, тому що ти проходиш реабілітацію в стаціонарі, далі тебе виписують, ти приїжджаєш додому, ну і бажано проходити реабілітацію подальшу до максимального відновлення.
Стратегія ветеранської політики має три основні цілі – відновлення людського капіталу та добробуту ветеранів і членів їхніх сімей, повага та вшанування, забезпечення національної безпеки та обороноздатності. Як досягати заявлених цілей, урядовці радилися з представниками ветеранських організацій.
Одна з цілей написання концепції була в тому, щоб зробити державну стратегію реалістичною, не декларативною, не патерналістською, не ем, піарною, а саме реалістичною, щоб ветерани і ветеранки, повертаючись до цивільного життя, знали, що вони можуть очікувати, що на них, на що вони можуть розраховувати надалі у цивільному житті.
В цій стратегії, власне, для громад зафіксовані досить важливі інструменти, з якими ми давно працюємо. Це інструменти такі, як ветеранські простори, і я вітаю рішення міністерства щодо нової статті в бюджеті на наступний рік на підтримку цих ветеранських просторів, і інструменти як фахівець супроводу ветеранів та демобілізованих осіб.
Тому що саме ці люди, ми сподіваємось, в найближчий час саме ці простори, як надавачі послуг, будуть зустрічати ветеранів і вже зустрічають тих, хто повертається, і їх сім'ї на місцях.
Загалом на наступний рік у державному бюджеті закладено десять з половиною мільярдів гривень на розвиток нової ветеранської політики. Тепер кожен центральний орган виконавчої влади та обласні військові адміністрації мають розробити свої плани реалізації ветеранської політики, які надалі будуть відпрацьовувати разом. Ніна Коломієць, Геннадій Нікієнко, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.